Доброго ранку!
Доброе утро.
Приємно бачити завжди на гостьовому майданчику наших колег. Сьогодні до нас завітала режисер програми «Єлисаветградський книговир» Олена Демчак. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А, одразу давайте подивимося відео.
Доброе утро.
Коротше,
А коротюсіньке, неймовірно коротюсіньке.
Режиссер знает, о чем говорит. Давайте посмотрим.
хронометраж прежде всего.
п'ятнадцятого-вісімнадцятого вересня, двадцять третій форум видавців у Львові. Час читати. Деталі на букфорум крапка ю а.
Действительно, не соврали, Елена, не соврали.
Час читати.
Ну, такий сумбурний, красивий, веселий ролик мав би нас занурити в атмосферу Львівського форуму.
Угу.
Я для того тут, щоб проанонсувати майбутні програми Єлисаветградського книговиру, нашої книжкової програми, яка виходить на нашому каналі, яка їде з десантом отримати якомога більше відео на Львівський форум видавців. Взагалі хочу сказати, що людям, які люблять подорожувати і хочуть подорожувати ще й цікаво, треба Львівський форум відвідати обов'язково, тому що, ну, це, по-перше, звичайно, Львів. По-друге, це така літературна тусовка, яка три-чотири дні отак от вариться, крутиться у Львові. Там проводиться надзвичайно багато всього. З десятої до двадцять другої години кожну годину проходить десь приблизно двадцять-тридцять якихось локацій, обговорень, починаючи з е, презентації, обговорень і закінчуючи музикальними якимось паті. Е, е, наприклад, от ми будемо на ніч музики і поезії нон-стоп, яка буде до шостої години ранку, або Фредерік Бетбередер, який обіцяє діджейський сет. Ну, тобто все, починаючи від музики і літератури до спілкування, це все дуже-дуже цікаво, дуже-дуже яскраво і дуже-дуже багато всього. Ще ви можете туди поїхати.
Так це має якісь кордони, чи це е, локації по всьому місту?
Локації по всьому місту. Програма надзвичайно велика.
Ага.
Протягом чотирьох днів можна вибрати собі щось цікаве і отак от дуже гарно провести той час. І ми туди їдемо. Ми беремо з собою оператора і ми туди їдемо.
А вас э, пригласили, Елена, или там надо
Ой, ну ми вас вітаємо.
Ні. Це ініціатива керівництва нашого каналу, яке сказало, що ви маєте, як книжкова програма, поїхати на цю найважливішу книжкову подію року в Україні.
регистрироваться каким-то образом? Ага. Так.
Дякуємо Олені Кваші.
<laughs> Да, Елена, при- здрасте. А,
Тобто, я так розумію, там запрошень ніяких не треба. Ти сам обираєш самостійну локацію.
Звичайно.
Це фінансова якась підтримка має бути.
В інтернеті купа інформації.
Тобто ми маємо за це платити чи
стоп, там должна быть какая-то, какой-то уровень аккредитации, я так понимаю, правильно? Или нет?
Якщо ви журналіст, то так, звичайно, ви можете акредитуватись.
Все. Угу.
А якщо ви звичайний глядач, там від двадцяти гривень, здається, вхід на різні локації цього фестивалю. Ну, звичайно, нічні клуби там якісь свої вартості, квитки можливо закуповувати раніше. Тобто можна гарно провести отак от час. Я ще хотіла, ну, звичайно, я ще хотіла розповісти, що саме ми вибрали для себе із мільйона цих всіх локацій, і що ми потім привеземо, і що ми потім хочемо, аби глядачі подивилися е, потім у наших програмах.
навіть в нічних клубах. Угу. Давайте, поділіться.
Так, можна?
Угу.
Угу.
Зупиняйте мене, якщо що.
Ні.
Ну, як я вже сказала, що одним із зіркових гостей буде Фредерік Бегбедер. Е, Їх буде багато.
Он уже и диджей, по вашим словам, да?
Он же діджей, да, це відомий французький модний такий письменник, е, який, можливо, ви чули про його твір, мабуть, найвідоміший дев'яносто дев'ять франків.
Мгм. Любовь живет три года?
Да.
А, еще, а, и, и фильм есть, и, и книга, да. Мгм.
Так, так, так. Почитайте, кому цікаво робота, ну, можна навіть сказати, ЗМІ. І е, ця книжка про те, як е, копірайтер заробляв багато тисяч євро в рік.
Угу.
І потім на початку книги каже про те, що я її пишу для того, щоб мене вигнали з цього тепленького містечка, тому що більше цей маразм терпіти я не можу, а підняти руку і звільнитися також не можу. І він дійсно, Бегбедер працював в цей час в рекламному агентстві, і його дійсно вигнали після виходу цієї книги. І про темну сторону реклами дуже цікаво почитати її.
Мужик сказал, мужик сделал.
Угу.
Да.
Вот и все.
І ми, коли сказали вашому гостьовому редактору Наталі Трішині, що ми будемо спілкуватися з Бегбедером, вона сказала, ви будете з ним спілкуватися, ви будете його бачити.
Візьміть мене з собою, будь ласка.
Так, дивіться, дивіться в ефірі каналу Кіровоград, як ми будемо з ним спілкуватись.
Я хочу Львів.
Ну, як я ще казала, він ще обіцяє, обіцяє діджей-сет, ми спробуємо і туди в нічний клуб попасти. От, Бегбедер.
Хороша робота у журналістів.
Мне
Та-дам!
Ми спробуємо потрапити в нічний клуб, потім ще туди.
нравится. Ну, а почему бы и нет?
Тому що, ну, насправді літературне життя сьогодні дуже яскраве, дуже цікаве і можна проводити час, ну, абсолютно за інтересом.
Кстати, по поводу этого, а что же сейчас читают украинцы? Ну, по вашему мнению.
Що читають українці?
Какую литературу?
Ем, ну, от є поняття модна, будемо так казати, література, наприклад, той же Бегбедер. От, Дмитро, твоє журналістське чуття просто привело.
Его часто цитируют.
От, наприклад, одна із модних книжок Паоло Джордано, перекладено на е, багато мов. Він також буде на форумі, і ми також будемо з ним спілкуватися.
Я хочу у Львів. Да.
Е, це молодий письменник, якому десь немає тридцяти, і він фізик-теоретик взагалі.
Мгм. Ничего себе.
Молодий, гарний, талановитий, розумний італієць.
А ви чого туди їдете, ви мені скажіть?
З ним спілкуватися.
Я такий молодий, гарний, розумний,
Я просто напр...
Ну, можливо, я кажу це тому, що, можливо, такі запитання, що читають, ну, можливо, люди думають, що якщо це якийсь маститий письменник, то це якийсь чоловік вісімдесяти років з купами премій, то модна література може бути дуже цікавою і від таких письменників, ну, досить молодих.
розкішний. Угу.
Вот, «Самотність простих чисел» називається, я її вже прочитала, і ми будемо раді з ним зустрітися, з Паоло Джордано. Ем, ну, дуже класна книжка, е, художня книжка, е, такий образ простих чисел. Прості числа, я дізналася, я не е, я гуманітарій за натурою, я дізналася, що прості числа – це ті числа, які діляться тільки на самі себе. Наприклад, число сорок три, воно не ділиться ні на яке число, крім на самого себе. Отак буває з людьми.
Угу.
Людина, яка може поділитись тільки на саму себе. І це часто зустрічається сьогодні. І ну, це крута дійсно книжка. От таке, наприклад.
От однією фразою зацікавили.
Ну, класна книжка, класний образ, класний письменник.
Угу.
І це те е, читання.
И загадочная обложка, кстати.
Да, я її сильно тіліпаю, ні?
Да, бач, мы бачим, да, вот загадочная такая.
Так, так.
І давайте дуже швиденько перейдемо до інших локацій, куди ще ви потрапите, що розкажете.
Ем, ми будемо бачити наших представників з Кропивницького. Це Богдан Вікторович Стасюк, наш відомий перекладач, який презентує на форумі свою нову перекладацьку роботу.
Угу.
А, вперше, вперше на форумі такому масштабному будуть представлені наші видавництва місцеві, це Імекс і так далі. Ми поїдемо подивитись, як їх буде сприймати, будемо так казати. Хочемо ще попасти, що читає молодь. Дуже зараз популярний шлях від блогера до письменника. Павел Паштет-Білянський, якщо ви не підписані на такого фейсбучного блогера.
Угу.
Угу.
От просто підпишіться, якщо вам буде цікаво, він видав свою книжку, йому видавництво позвонило, запропонувало видати свою книжку, і він її видав. Богдан Логвиненко, також відомий блогер, ем, перехожі презентує. Ну, от так от дуже-дуже коротко слідкуйте за нашими програмами.
И скоро мы увидим этот сюжет, я надеюсь.
Коли старт сезону цього?
Ми їдемо сьогодні.
Угу.
На ці вихідні буде форум. Хто ще не знає, як провести уікенд, будь ласка. І вже з наступної суботи в ефірі кожного тижня нашої програми ми будемо відео презентації цього всього представляти.
Вот Елена. Мгм. Дякуємо, дякуємо.
Якщо нема можливості поїхати до Львова, є можливість поринути у нього, дивлячись Єлисаветградський книговир.
О! Так. Да, це буде програм п'ять, я думаю, так, надіюсь на це.
Дякуємо. Та я впевнена, що з такими людьми там буде матеріалу на програму
Там буде.
До Нового року ми.
десять.
Отдельно можно два сета показать, <laughs> и все, будет хорошо. Спасибо большое.
Дякуємо.
Удачи. Мы вам милой завистью завидуем.
Дякую.
И рыжей. Вот, <laughs> поэтому э, мы двигаемся дальше и вернемся после небольшого клипа.